Будемо підключати Wi-Fi модуль Growatt до інвертора та налаштовувати його. Для цього нам потрібен Wi-Fi модуль та щось гостреньке типу скрепки або зубочистки. А також встановити додаток ShinePhone. Переходжу у режим запису з телефону. Додаток називається ShinePhone, пишеться разом. Він ідентифікований як розробник Growatt, тому це буде такий орієнтир. У мене він вже встановлений. Думаю, на Android він виглядає десь так. Теж. Я просто відкриваю ShinePhone. Тут у мене вже є планти. Я зараз просто видалю вже налаштований даталогер. Загалом я навіть більше зроблю. Я вийду. Після того, як ви встановите і перший раз зайдете у додаток, ви побачите форму авторизації. Також справа перед, перед кнопкою, справа під кнопкою Sign In є посилання на реєстрацію. Я вже зареєстрований. Країна у мене обрана Україна. Але якщо ви будете використовувати мій дистрибутивний код, по-моєму, при першій реєстрації, можливо, не пропустите зареєструвати аккаунт на Україну, тому проще, простіше буде зареєструвати для Німеччини, щоб код спрацював. Отак виглядає, ось я ще раз натисну на регістр, отак виглядає форма реєстрації. Тут потрібно обрати країну, заповнити всі поля. І саме оцей інсталер-код, я його буду видавати особисто тим, кому він, він буде потрібен. Якщо ви просто дивитесь викладену інструкцію і магазин-продавець вам не надав цього коду, ви можете обрати Австралію і зареєструватись без коду. Але для повної, повного гарантійного та сервісного обслуговування потрібно реєструватися з кодом. Я просто авторизуюсь, з усім погоджуюсь.
Української мови тут немає. Будемо користуватися англійською. У мене вже створений plant, але ви можете додати свій. Мабуть, я зараз створю тимчасово новий. Його потрібно якось назвати. Називаємо його таким чином. Тут просто можна підтягнути сьогоднішню дату. Тут автоматично можна підтягнути локацію. Тут можна ввести сумарну потужність ваших сонячних панелей, але, а якщо немає панелей, можна сумарну ємність вашого акумулятора, наприклад. Тут залишаємо Residential Plant і все, створюємо. Ось він є Home. Тут data logger я вже видалив, тому я залишу свій. Зараз цей plant я чи зараз, чи потім видалю, але ем, далі буду робити у своєму, тому що в мене тут є статистика е, вже за багато днів, і вона для мене важлива, тому я далі підключу сюди. Тепер потрібно підключити сам data logger, це Wi-Fi модуль. Ми натискаємо на плюсик. Відкривається камера для того, щоб просканувати серійник. Скануємо його. Data logger підключаємо. Тут натискаємо далі, і я переходжу у режим камери. Після того, як ви підключите data logger до інвертора, він буде світити десь отаким незрозумілим індикатором. Потрібно натиснути на цей індикатор тире кнопку, і коли він, він е, засвітиться синім, до нього можливо підключитися як до точки доступу, як до Wi-Fi роутеру. Іду далі у додаток. У додатку ми натискаємо так, його запам'ятав, зараз ще раз перескануємо. Добре, працює. Підключаю його знов до інвертора. Чекаю, поки загориться син-, синенький індикатор, він горить. Тепер можна переходити у режим Hotspot. Тут він нам радить підключитися до точки доступу з, сері... з назвою як серійний номер цього даталогеру. Йдемо її шукати. Ось вона є. Я її спеціально зараз забуду, бо я вже до неї підключався. Щоб ввести пароль, пароль від одного до восьми. Я вже його запам'ятав.
Але щоб усе було як в перший раз. Зараз ми до нього підключилися і тепер потрібно йти у браузер. У браузері потрібно ввести е, таку адресу сто дев'яносто два точка сто шістдесят вісім точка десять точка сто, перейти, потім ввести логін, він одразу введений, якщо не введений, це адмін. І знову використати пароль від одного до восьми. Натискаємо авторизуватися у браузері. Це загалом можна зробити із ноутбука, саме цю частину, підключитися до нього як до хотспоту, можливо, це буде навіть зручніше. От зараз щось він не конектить. Не розумію, чому. Зараз я спробую його перепідключити до інвертора. Таке залізне перезавантаження. Він вже синенький, перевірю, чи я законекчений. Законекчусь до нього повторно. Йду у браузер. Так, на жаль, він не підключається до нього. О, у новій сторінці підключився. Так, ми зайшли у, на веб-інтерфейс цього, цієї точки доступу, ну, самого модуля. Тут є Wi-Fi list, такий розділ. Тут можна обрати усі точки, точки роутера, які він бачить. Я тут бачу свій, ось він є. Його я оберу. Тут пароль від Wi-Fi. Так, тепер, е, якщо ви не знайшли, ви можете натиснути кнопку Search справа. Та ми натиснемо Apply. Зараз я на Apply не буду натискати, я перейду ще у розширення налаштування і пораджу тут поставити одну хвилину. Я не пробував ставити менше, наприклад, нуль п'ять там, чи нуль одну. Ну, одна хвилина — це нормальний інтервал для оновлення. За замовчуванням стоїть п'ять, і це довго. А одна хвилина — це майже як у реальному часі. Але ви можете там спробувати поставити не ціле е, значення, можливо, це буде працювати. У будь-якому разі одна хвилина протестована, я вже це робив.
Ідемо у перший розділ Wireless Settings. Тут обираємо наш роутер. Якщо його немає, ще раз натискайте пошук. Якщо не знаходить, а таке теж буває, можете ребутнути свій роутер. Якщо це не допомагає, ви можете отут натиснути на Manual замість авто і вручну прописати назву вашої мережі. Мережа обов'язково повинна бути два і чотири герци. Якщо у вас двохдіапазонний Wi-Fi роутер, то обирайте два і чотири. Якщо ви взагалі користуєтесь тільки два і чотири, окей. Ну, два і чотири повинно бути не в назві, а сам, сам діапазон роутера повинен працювати на цій частоті. Це найважливіше. І зараз ми обираємо із знайдених. Ось він, дванадцятий. Я натискаю Apply. І тут з'являється кнопка Restart Immediately. Натискаємо її. І зараз переходжу у додатку. Ми вже йдемо назад. Не так сильно назад, щоб вийти взагалі з конфігурації. Десь на е, другий step Choose Network Method. І ми вже пройшли етап, де ми підключаємося через режим Hotspot Mode до модуля і прописуємо там налаштування для підключення до нашого роутера, Wi-Fi роутера. Тепер ми обираємо Standard Mode, натискаємо Next Step. Тут вже обрана мережа Cisco два і чотири, тому що в основному я її користуюсь. Але якщо, якщо тут інша, не та, до якої ми плануємо підключитися, натискаємо на Go to Set і під, просто підключаємося до неї, а потім е, повертаємося на той step. І тут вона вже буде обрана. Далі натискаємо Next Step і тут прописуємо пароль від Wi-Fi. І натискаємо Configure Immediately. І чекаємо підключення. Це може йти десять секунд, хвилину та навіть п'ять, а може навіть з першого разу не підключитись. Тому я не буду припиняти запис екрану. Нам пощастило, зараз сервер не навантажений, ми підключилися, але одразу ми не отримали тут ніякої інфи. Зараз я зміню, я відключусь від своєї Wi-Fi мережі, тому що щось не подобається Growatt те, звідки я підключаюся. І я вже бачу дані зі свого інвертора. Зараз наскільки заряджений акумулятор, якою потужністю він додавлює ті останні два відсотки. Видно, що з мережі використовується триста тридцять шість ват. Також можна тут дуже багато чого подивитися, але з цим всім я, мабуть, вам пораду, пораджу самостійно порозбиратись, що для вас там буде корисним. Одне зараз покажу, я включу мікрохвильовку. Тепер у нас не п'ять хвилин на оновлення, я поставив одну і дочекаємося, щоб на протязі однієї хвилини ми отримали дані про те, що споживання у квартирі збільшилося. Тут по стрілочкам можна зрозуміти, що зараз А К Б заряджається і електроенергія йде з міста. Ну, тут все інтуїтивно повинно бути зрозуміло, але якщо що, можете писати в коментарі, я постараюсь відповідати. Зараз оновив. Тут є якийсь інтервал автоматичного оновлення, але я вручну просто свайпнув вниз і оновилось споживання, і ми бачимо, що зараз ем, споживання збільшилося за рахунок включеної мікрохвильовки. Ну, загалом це все.